Лише 7 кілометрів від ворога. Гуляйполе на Запоріжжі під постійними обстрілами росіян. Людей тут лишилося близько 2000 із 13, які були до повномасштабного вторгнення. Місцеві живуть без світла, води та газу. Втім, і думати не хочуть про переїзд. Латають вікна та дахи після обстрілів, готують дрова на зиму. Осередком цивілізації у місті став пункт незламності. Там перуть речі, дивляться новини та стрижуться. Про життя на лінії вогню розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
У пункті незламності людно. Місцеві приміряють кофтинки, шапки та пальта. Теплі речі до Гуляйполя привезли волонтери. Це єдине місце у Гуляйполі, де є електрика. Тут завжди тепло, дров'яні котли працюють від генераторів, в душових гаряча вода. Ці елементарні зручності тепер для жителів Гуляйполя – розкіш. Комунікації в місті ще 1,5 роки тому розтрощили росіяни. І відновити їх поки неможливо через постійні обстріли. Пан Іван приїздить сюди двічі на тиждень. Від його дому до цього куточка цивілізації близько кілометра. Його 74-річний чоловік долає велосипедом.
Приходжу стирати, купатися, продукти беремо, хліб таке, макарони, крупи дають усе на список.
Пральні машинки тут не зупиняються ні на хвилину. У великому холі міні-кав'ярня, вона ж продуктовий магазин, але товар відпускає без грошей. Та чи не найцінніше тут, кажуть організатори, можливість поспілкуватися.
У нас є телевізор, є телебачення, тобто люди приходять поспілкуватися, там попити каву, то трохи розвіятися.
А ще навести красу. Пані Ірина під час війни самотужки навчилась перукарській справі і тепер стриже та фарбує гуляйпільців. Вона не покидає місто, бо доглядає стареньких батьків.
Лично у мене вдома 5 разів вже були прильоти прямо у дворі, тобто ховалися хто куди, і по погрібах, і попід диванами, тобто де заставало. Дуже страшно, і після тих прильотів тоді не знаєш, куди того дідушку дівати, що з мамою робити, і сам так само.
В таких умовах живуть зо 2000 людей. Це вшестеро менше, аніж до повномасштабного вторгнення. Живуть, жартують, як в пустелі. Воду і питну, і технічну провозять рятувальники. Замість ламп – ліхтарики та свічки. Пан Олександр сам із Гуляйполя. Каже, росіяни просто знищують його рідне місто.
Обстрілюють і РСЗВ гради, і артилерія, і танки також по нас б'ють. Спочатку було дуже на це все тяжко дивитися, намагався як можна більше зробити для цього міста.
Побиті вікна і потрощені дахи чи не у всіх приватних обійстях. Будинок пані Ніни, де замість скла плівка, не виняток. Проте виїжджати жінка не хоче. На подвір'ї у неї качки, гуси та кози. Їхнім молоком ділиться з сусідами, а ті пригощають фруктами. Жінка вже закупила дрова, а міська влада обіцяє допомогти з паливними брикетами.
Живемо і нікуди не збираємося виїжджати. Це точно.
Тяжко. А тяжко чого? Кожен день обстріли, і прильоти, і прильоти.
Деякі люди навіть переїхали до підвалів багатоповерхівок. Так і безпечніше, і тепліше. Міськрада облаштувала такі жилі укриття буржуйками та генераторами. Жодної дитини у місті немає. Тож чи не найбільше жителі Гуляйполя мріють про перемогу і повернення в місто дітей та онуків. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Енергетична відбудова України.